Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні найбільше родовище газу в світі. Ви скажете, в Росії? Ні, в Україні. двісті вісімдесят родовищ в Україні нам невідомі, а ті, які відомі, належать не українському народу і не українській державі. В чому проблема України? В тому, що надра України належить не українській державі і не українському народу. Проблема в тому, що більшість газових родовищ відома місцевим олігархам, місцевим українським кланам, і вони їх приховують від української держави, від українського народу, щоби правильно покласти ці газові родовища в свої кишені і використовувати їх для свого збагачення, а не для збагачення української держави. Українському народу потрібно знати свою історію, свою географію, свою геологію. Потрібно знати. Інакше все те, що лежить у землі України, а війна йде ж за землю, ви не зрозуміли, чому так безжально винищується український народ. Тому що війна, війна йде за українську, за, за землю України, за надра українські. Ось це потрібно українцям зрозуміти. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам.